Погнали.
Поїхали. Всім привіт!
Привіт! Ми сьогодні в іншому трошки просторі. Е, тестуємо нову рубрику. Називаємо її, як, до речі, ми називаємо?
десять питань, які приводять в ступор. По-українськи в заціпеніння. Отакі.
десять, тоді десять запитань.
десять запитань.
Хореографа.
Так.
Ну, від дитини, від батьків і питання, на які ми не сильно любимо відповідати, або які іноді звучать дуже для нас дивно.
І потім, коли ехо. Таке, знаєш, як тебе спитали, що це тебе? Бум, бум, бум. І вже мама пішла, а ти ще думаєш, що сказати.
Пробуємо, давай.
Поїхали! Перше питання. Чому ми не можемо просто танцювати вільно без будь-яких правил? Ні, ну ви можете, звісно. Ну, типу, і в школу можна ходити, як хочеш, дітям, ну, якби і не вчить уроки, <laughs> наші ті правила.
І по, по, по вулиці можна без правил теж їздити собі, просто тако взяв, поїхав.
І по вулиці їздить без правил, звісно, ну, типу, і якби можна просто жити цю, це життя, та? Типу, без правил. <laughs> Ну, скрізь є правила, в будь-якому виді спорту, в будь-якому гуртку, в будь-якому кафе навіть є правила з песиками, без песиків і так далі. Ну, типу, багато, дуже багато е, всіх сфер, де є правила. І без правил не буде якості, ну, типу, не буде...
Мені здається, в бальному танці, оскільки це більше як спорт, то, ну, типу, спорт без правил я взагалі не уявляю.
Угу.
В футболі нема правил. <laughs> М'яча взяв, побіг.
<laughs> Ні, ну є такі ліги, де нема правил, косять там один одного. Таке буває.
Ну, тому, типу, в нас трошки, це, це більше, б сказав, не правила, це більше якісь анатомічні такі, типу, базові принципи руху, і тому воно повинно бути саме так. Але, ну,
Ну чому? Звичайні правила також є, типу, що не можна виходити під час заняття, ну такі звичайні правила.
це вже правила просто культури.
Ну чому?
Як людей, звичайно.
Є багато хто і виходить під час заняття. Добре, що я не довів свою думку.
Давай далі.
Далі. Навіщо стільки разів повторювати одне й те саме? Це про рух. Навіщо повторювати один той самий рух? Бальники питають, а чому ми танцюємо один крок чи життя десять років? А я скажу чому.
А, а, а чекай, а в мене тоді зустрічне таке зразу.
Давай.
А, а, а навіщо тоді а, в школі пишуть букву А мільйон разів? Ну, там, типу, в першому класі там, чи в другому просто сідають оце і ціла сторінка в тебе буква А.
Угу. Угу.
Навіщо?
А навіщо математика з першого класу до дванадцятого? Я в першому вивчив. Я не знаю, чи в першому є математика, давайте з п'ятого, окей. Бо зараз помилюся трохи.
Ні, є, мені здається.
Вона по-іншому називається якось там.
Там якісь циферки там є ж?
Вона називається циферки.
Циферки.
Так. Так, я вже втік від питання. <laughs> Почекай. Бо це база, це потрібно все повторювати. Навіщо е, гімнастки один е, кожен раз кидають ту булаву, щоб вона не впала? Навіщо е, футболіст б'є по м'ячу <laughs> десять, десять разів, десять тисяч мільйонів разів один той самий удар?
Угу.
Щоб він вийшов. Це дуже, <clears throat> це дуже-дуже важливо. Повторювати одне те саме. Коли в тебе є база, коли в тебе є основа, коли ти вмієш тілом робити е, одне те саме, тоді ти можеш варіювати і, типу, покращувати.
Покращувати, підтягувати, робити на основі цього щось складніше і там постійно, типу.
Та. Та. Я уявляю, я уявляю людей, які роблять одне те саме. О, я недавно бачив на Олімпіаді якийсь популярний цей дядько, ту, ту, турок якийсь, як Джеймс Бонд, який просто підняв.
А, який
Я представляю його тренування. Він приходить і пішов додому. <laughs> Ну, типу, ну це ж все важливо, типу, основи є основи.
Друге, давай далі.
Третє питання.
Ту-дум.
Можна не ходити на репетиції і просто прийти на виступ? Хочеться сказати, можна, <laughs> але, на жаль, не можна.
А що? Не знаєш, типу, іноді так хочеться, щоб, ну. А от попробувати просто, от щоб не ходило, де та дитина не ходила там цілий рік на заняття, і такий на звітній концерт приходить, такий, от ти отам танцюєш в тій лінії, іди бігай.
А в, а в мене, в мене...
<laughs> А як себе в цей момент відчує мама, давай не навіть не мама, дитина, вона, ну, якби стресане трошки, вона ж не знає, куди бігати. <laughs> Мама, яка побачить, як її дитина не знає, куди бігати на сцені.
Угу.
Ну, типу, це, це просто вганяння всіх в дуже некомфортну ситуацію, і я не розумію цього теж.
Так. У мене було таке, що остання репетиція були такі діти, які за два тижні до репетиції не ходили. Ми намагалися все вивчити за два тижні, вони приїжджали в останній день і, типу, і все. Та-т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 ам. Там. Алло. Так, в мене були е, діти, які за два тижні не приходили на репетиції, типу, кудись поїхали, бо вже давно було заброньовано, типу, і так далі. І вони прийшли на останній день, і вони що збивались. Ну, це зрозуміло, тому що навіть коли ти все вивчив, коли ти все почистив, все одно ми збираємось на репетиції, щоб розвести по сцені.
Щоб всі були впевнені в своїх силах.
Всі були впевнені всегда в собі, а не оглядувались і, і все.
Mm.
І за два тижні воно все вивітрюється.
Бо інакше це...
Це за день буває вивітрюється.
Бо інакше це виглядає як, а, як не знаю, як в школі в актовій залі виступ дев'ятикласників на конкурсі краси.
Та-та-та-та-та. Тому, тому проп...
Містер школи.
<laughs> Містер Олімпія дві тисячі дев'ять.
Містер двадцять восьмий ліцей.
Да. Тому я в двадцять восьмій школі вчився.
Е, тому якби пропускати не бажано. Четверте питання. Чому я не можу станцювати свою версію танцю? I love to move it, move it.
Чекай, чекай, чекай. Якщо це групова, то це як мінімум буде дивно. <laughs> Колись там собі, типа, всі танцюють одне, і ти такий, <laughs> я тут соло собі зробив.
Ні, в мене колись давно таке було, що хтось з дітей казав, що можна, мені так удобніше.
Е,
<laughs> Я кажу, ні, ну то якщо тобі так зручніше, то, то, то якби яке питання.
е, ні, чого, насправді соло, типу, можна станцювати самому, собі, собі сам соло поставив, сам пішов станцював взагалі. А чого ні?
Ні, то у вас таке є, типу, а у нас, а у нас, якщо ти не ту руку відкрив туди, чи, чи ногу, то якби, ну, та,
Ну, типу, да, в нас таке є, ну, у вас це, я ж кажу, це якесь... Ну, бо у вас там є правила. <laughs> Вертаємося до першого питання.
то якби трохи не дуже. Окей, далі. Чуєш, нам треба якусь розбівку бистреньку таку.
<laughs>
Між кожним питанням буду робити.
Оце і буде розбівка. Оце.
Або мій стікер вставиш, такий крутящийся. П'яте питання. Це взагалі де-небудь знадобиться в житті?
Ні.
Як це ні? В тролейбусі ушов, щоб на ногу не наступив.
Ніде.
Мені воно пригодилось, коли в метро їхав. Ти стаєш без рук, без рук на ногах і баланс ловиш.
Ага. Угу. Да. Або коли на базарі треба дуже швидко між людьми отак шух-шух-шух-шух там пройшов, бо в тебе просто просторове включення.
Да. Ні, я не згідний, що ти кажеш ні. Ти нам багато ко...
Ні, я, то, я точно згідний.
Ну, дякую.
Я так просто ляпнув. <laughs> Це був жарт.
Щось я жарти не розумію. Ти дуже координіруємий, воно якось не знаю.
Дуже багато розвиваєш, і, типу, інших якихось, зараз не, не, не можу сформулювати, багато розвиваєш інших е, скілів в себе, які, типу, запам'ятовуєш, просторова орієнтація, координація своїх рухів, ну, типу, тан, е, танець, це, типу,
Ти, ти як Джеймс Бонд, тільки в танцях, да, типу. Ти вміє і стріляти, і плавати, і збирати бомбу, і літати, е, пригати з парашута, і, і французькою говорити, і водить машину, і водить літак, і субмарину даже водить.
і говорити французькою.
І вміє зав'язаними руками щось зробити, втікти з полону, і вміє один сто людей положити. І в нас, в принципі, все те саме, тільки без людей. Ну, не вбиваємо людей. І нуля нема спереду імені. Ноль Максим.
<laughs> Якби взагалі без цифр.
Без цифр. Да. Далі. Тудум.
<laughs> Та я вже, я вже, я вже ставлю, ти можеш не повторювати.
Що? А ти вже вставиш? Тудум. Шосте питання. Навіщо мені знову йти на заняття, якщо я вже вивчила цей рух або вивчив?
<laughs> По-перше, він не один. Їх два.
Ні, ні, ну а навіщо мені ходити в школу, коли я вже букви вивчив, цифри вивчив, все.
Угу.
Я вже базу взяв, <laughs> можна після другого класу казати до побачення.
А навіщо мені ходити в басейн, якщо я вже в кругу вмію плавати?
Ну.
Ну, ні, ну. Логічно? Логічно.
Повторе, повторення, як це? Повторення підвищує рівень постійно. Сьогодні ти, сьогодні ти думаєш про одне, типу там в цьому русі, наступного дня ти вже про це не думаєш, воно вже там в автоматі в тебе працює, і ти можеш думати про щось інше в цьому ж самому русі. Тому ходити стабільно – це база, мені здається.
Обов'язково, обов'язково. Без цього ніяк. Сьоме питання. А можна мені не робити цей елемент, він занадто складний? Е, ну, складні елементи зразу не даються на підготовлене тіло. Типу, я не знаю, чи хтось зразу сальто робить, прийшовши.
Ні, <laughs> не знаю. Так.
<laughs> Можна сальту? Не можна.
Оця дитина в мене сьогодні, вона перша, вона ніде не займалася, зайшла в перший раз в зал, ти такий, так, сальто.
Ну, все поступово йде, все.
Чекай, якщо, ну, якщо це таке питання, типу, як від дитини, ніби поняв, то, ну, то варто просто пояснювати, що ми вже, можливо, вона просто боїться, але, типу, що ж, але що ми вже базу якби пройшли, я вірю в твої сили, я знаю, що ти можеш вже це сконтролювати, і все те вийде.
Угу. Ну, є різні діти. Ні, ну, різні діти. Якщо я кажу дитині вирівняй коліно, вона мені каже, мені важко. А я кажу, ну, якби дівчата на зігнутих не танцюється.
Тоді просиш їй показати паспорт, може, це якась бабуся. <laughs> Йшла десь в Ощадбанк, наприклад.
А я її перехватив з тролейбусу. Каже, можна вас перевезти через дорогу?
Заблукала.
Можна в зал. В зал завів. Бу-бум. Далі, сьоме питання. А, ні, перепрошую, восьме. Чому я не можу танцювати попереду, я ж краще всіх? Ну, це вже хтось прям уверений в собі. <laughs> Якби то я прийшов в твою групу десять-одинадцять років. Став перед ними і такий, а чо?
Я, я не знаю, в мене якось таких штук не було насправді. Там, типа, попереду общі номера, а чого?
Ні, є таке, в мене колись таке було, але, типу, я тільки це читав дітей в очах, але прекрасно всі знають, хто як займається, хто де танцює, хто скільки їздить, хто скільки займається, хто скільки їздить на семінари, хто скільки бере.
Я, блін,
І, типу, такої, якби, такого, що хтось не танцює і ходить там в місяць з дванадцяти занять ходить шість, нема такого, що він стане і буде казати, чого ви не ставите мене в першу лінію. Бо якби людина, дитина розуміє.
я, я, я знаєш, типу, завжди говорю за те, що, ну, типа, виступати в, ну, нехай в загальному якомусь номері, то, типу, неважливо, де яке місце. Всі люди, які в цьому номері, вони в даний момент важливі, бо одні роблять одне, інші роблять інше, неважливо, де вони знаходяться на сцені.
Та, та.
Це те ж саме, це те ж саме, що говорити воротар на футболі, типу, що він не важливий, бо він не бігає.
Плюс,
Ну, але, блін, він такий важливий, бо він якби, <laughs> ну, типу, стоїть на воротах.
плюс коли в мене, плюс, плюс коли, <laughs> ну там взагалі неважливо. Ходить там всі п'є водичку, це що з фанатами говорять ззаду, і фоткається.
Ходить собі п'є водичку, ти отак, отак заглядає, там, куди, там, туди махне, туди махне.
Мені кажеться, він за, він, мені здається, що він за футбольний матч може зняти з нами цей випуск <laughs> подкаст.
Подкаст. Е, ну так, і типу, тому я кажу, воротар важливий, і, і діти, які стоять ззаду, теж важливі.
І плюс ти не можеш поставити, ну, типу, коли в тебе отакий, як я, і десятилітня дитина танцює, то мене поставить в першу лінію на весь номер не дуже, якби, розумно.
Да, а ще, а ще буває, типу, ти там не можеш щось зробити, це те, що роблять діти в першій лінії, тут, типу, ти йдеш назад, а потім ці діти не можуть зробити те, що мені треба, щоб робили діти в першій лінії, а ці можуть, я їх міняю.
Так. Так що, ну, все добре. Далі.
Дев'яте.
Оу. Тудум. Чому ми не можемо самі обирати костюми для виступів? <laughs> Тому що якщо костюм <laughs> танець бобра, то якби костюм кого там, колібрі не підходить.
Ні, я думаю, це може, знаєш, типу, про те, що,
<laughs> І так далі. А, в бальників чому?
типу, що
Тому що...
в дівчатам хто <clears throat> вибирає.
Ой.
Від чого це залежить? Хто вибирає? Мені сонце в очі світить. Ми сідали, не світило, вже світить.
Тренер вибирає обов'язково. Обов'язково тренер вибирає, тому що в нас було багато разів, де мами вибирали самі плаття, чим дешевше, чим гарніше їм. Вони не думали про те, як виглядає дитина в цьому платі. Вони не бачать, для чого це, типу, яке можна, яке не можна, який колір підходить дитині і так далі.
А, і, і потім...
<laughs> Я в цій ситуації не був, <laughs> але я знаю, де, де, де мама купила дитині костюм, а він з якогось концертного номера, і там, здається, було щось таке з музикою зв'язане, тому, типу, це не дуже гарно. І, типу, це має вибирати тренер. А тренер це побачив вже на концерті. І в мене таке було, на жаль, в перші роки викладання мама сама купила плаття, і, я, і вона підходить до мене з дитиною і каже, як вам? А я стою, а я тоді ще був максималіст, я ще говорив правду. Це я зараз вже такий трошки, ну, типу, дипломатичний, типу, і плюс-мінус.
І я такий...
Я кажу, це ужасно. І вона мала плаче, мама плаче. І підходить до мене і каже, на що ви таке при дитині зробили?
А курочка, а курочка кут кудача.
<laughs>
<laughs>
А рібка сидить в землі. І, типу, мама каже, на що ви таке зробили?
І ти...
Я кажу, ну, бо ви купили без мене плаття, типу. І таке, ну, і...
Я би сказав, би, на що ви таке зробили? Ну, і, і оце би я раніше теж так сказав, бо зараз би я вже так не роблю.
От я пояснюю мамі, та, я пояснюю мамі, що вона не права, вона мені пояснює, що я не прав.
Ну, типу, я то...
Ну, окей, типу.
Це ігра безконечна, просто починається гра.
Да, да, якби, да.
Я на рахунок костюма можу сказати, що е, чому я не даю вибирати, ну, і Юля не дає, типу, бо в нас є якась ідея, і вона, типу, складається там з музики, з хореографії, з лексики, і воно все насичується і доповнюється костюмом. І якщо я зараз, ну, мені здається, якщо якби ми дали можливість вибирати батькам, вони би теж брали би щось дешевше, щось легше, і, ну, типу, і воно би не складалося. Насправді, у нас дуже багато відгуків є, що дуже гарні костюми, дуже гарний підбір кольорів, воно, типу, лягає з музикою, ну, якби, воно, воно працює в, в, в совокупності, не знаю.
Коли, а... Коли моя Аня всім дівчаткам вибирала плаття і всі шили або купляли те, що вибирала Аня, то нам так само, я пам'ятаю, колеги казали, що у вас всі такі гарні фотографії, у вас всі такі діти в гарних платтях, де ви шиєте, де ви купляєте, постійно звертались до нас. Типу, так що це, це приємно. А не хтось сам собі вибрав і... І якби, да.
Десять?
І останнє питання. Чому ми повинні тренуватися так багато, якщо у нас немає виступу скоро? Бо якби танцювати треба не ті... <laughs> Це, як, це, це найболючіше питання для бальників. Можна ми візьмемо дальній урок перед конкурсом? Можна, якби, але нічого не буде.
Це як, як надихатись перед смертю. Типа, <laughs> це вже якби все.
Та-та-та, нічого не буде. Ну, типу.
Ну, таке, в мене таке якесь позитивне таке.
Ну, тому, <laughs> ну ти, ну ти, ну ти дитяче таке придумав.
Я сказав, а потім вже подумав просто.
Дитяче придумав. У нас така класна дитяча передача. Нас запросять, я вже бачу, на один плюс один, всім ранку, щоб для діток розказувати, і ти про смерть. Ну, непогано ти рубанув.
Ні, насправді, ну, типу, бо це вже якесь, я не знаю. Ну, як, як, як добрий вечір. І ми хочемо виграти щось, давайте, давайте почнемо займатися за, за день. Ну.
От мене якась, от, <laughs> я хотів сказати, в мене мрія, але вона появилася тільки зараз. От в мене мрія запросити якогось е, е, золотого олімпійця, який виграв золоту медаль, Майкла Фелпса, оцього, що плаває, чемпіон міра, але це його рекорд побили. От посадіть його тут, Майкла Фелпса, він трохи ширший, посадіть його і розказати, як він тренується. Хай розкаже. По-англійськи, але хай розкаже.
А прикинь, він такий сяде, каже.
Я не тренуюсь взагалі, каже. Я, каже, два рази пірнув, каже, в озеро в себе біля дому. Вийшов і побив мировий рекорд.
Ну, типу, а чо ні?
Тому Це дуже таке, дуже популярне питання, але тренуватися за день це, це погано. Нічого не доб'єтеся. Знаю по собі. І він знає по собі. І всі знають по собі. І олімпійці знають по собі.
Але ми не олімпійці, бо ми, бо ми все одно тренуємо.
Але ми не олімпійці. Але ми олімпійця запросимо. Класна, класна ідея. Запросити олімпійця в наш подкаст. От коли нас буде десять тисяч підписників, хотів сказати двісті сорок п'ять, у нас вже двісті сорок два. От коли буде двісті сорок п'ять, тоді і підпишу. Ну все, закінчимо нашу рубрику. Ми надіємося, вам сподобалось. Пишіть.
Новенька, коротенька, чисто, чисто дивіться.
Новенька, коротенька рубричка.
Чисто.
Да, маленький бліц.
Чисто, якщо у вас є якісь питання, які теж
А ми ще знімемо, до речі, бліц на десять питань. Класно буде теж. Бо багато хто пише, що бліц їм подобається.
пишіть все в коментарі. Завжди.
Не пишіть особисто мені, а пишіть в коментарі.
Так.
Пишуть мені, тобі бояться писати.
Бо я бородатий.
Бо ти бородатий, а я теж.
Несерйозний ПК.
І серйозне до побачення. Щось ми так легенько бабахнули.
Блін, мені так вже сонце в очі в кінці світило.